Вітаю, друзі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що повномасштабна війна України і Росії буде довго триватиме, і до цього треба бути готовими. Про це він сказав в інтерв'ю виданню німецькій медіагрупі Функе. І, як пояснив генсек НАТО, більшість воєн тривають довше, ніж очікувалося. Далі він додав, я процитую його: "Ми всі прагнемо швидкого миру. Водночас ми повинні усвідомлювати, якщо президент Зеленський і українці перестануть воювати, їх країна перестане існувати. Якщо президент Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир". Він додав. Дивіться, це дуже важливе повідомлення. Це сигнал для світу, для Росії, для України. Кожен повинен отримати свій сигнал, і зараз я поясню, про що йде мова. По-перше, для України це головний сигнал про те, що треба готуватися. Треба готуватися дійсно до тривалій війні, не на словах, на справі. Треба змінювати концепцію поведінки всередині країни. Треба подолати той вал корупції, який піднявся під час війни до небачених раніше висот. Треба перевести країну на військові рейки. Треба згуртувати країну, а не готуватися постійно до виборів і орієнтуватися на рейтинги. Для Росії це теж дуже важливе таке повідомлення. Чому? Тому що Росія нещодавно сказала, що вона готова воювати ще там до 30-го року, це не важливо. Єнс пояснює, що так, ми готові допомагати Україні, і ми будемо допомагати. Це говорить генсек НАТО. До речі, найцікавіше, що ця заява сталася після того, як була зроблена ще одна заява. Це коли генерал-майор Бундесвера Крістіан Фрейдинг заявив, що війна може тривати до 2032 року. Він про це сказав, і в нас теж на це звернули увагу, але, скажімо так, ніхто не зрозумів, на кого орієнтований цей меседж. Він сказав про те, що в Німеччині парламент повинен бути готовий розрахувати так бюджет, щоб до 32-го року країна могла допомагати Україні. Але головним меседжем, головною адресою це було в напрямку Росії. Росія повинна зрозуміти, Європа не відмовиться від допомоги Україні. Росія повинна зрозуміти, що допомога Україні зброєю, грошима буде тривати і далі. Росія повинна зрозуміти головне, а саме Путін, що його війна не має шансу на перемогу.
Але також на це мав відгук і Єнса Столтенберга, про якого я казав раніше. Він дуже, ну так, конкретно сказав, що Німеччина має збільшити податки і витрати на оборону. А він сказав, що під час холодної війни, коли при владі були канцлери ФРН Конрад Аденауер або Віллі Брандт, витрати на оборону становили 3-4% від економічного виробництва. А Шольц каже, що він доведе до 2. Треба розуміти, що 2% це не вистачає навіть на забезпечення потреб самої Німеччини та НАТО. 3-4 дасть можливість допомогти і Україні. І про це треба теж говорити. І про це треба публічно говорити. І говорити також про те, що вже байдужість до проблеми Росії привела до того, що війна прийшла в Україну. Тому не можу зволікати такою загрозою, треба реагувати. Але найцікавіше далі. Заява, яка розрахована на Росію, на Європу, на Сполучені Штати і, головне, на Україну, в кожній країні була почута. В кожній країні зробили свої висновки. Я не знаю, які висновки зробили в Росії, тому що вони сприймають це поки як заяву, яка показує цілі НАТО, цілі Європи, допомагати Україні протистояти російській агресії. Я не знаю, як вони дивляться на це з точки зору прагматизму, але те, що вони почали розраховувати цю загрозу для себе, і це може повпливати на взагалі всі процеси війни, це 100%. Росіяни будуть аналізувати. Якщо вони будуть бачити, що допомога тільки збільшується, не зменшується, що виробництво зброї збільшується, Росія вимушена буде відійти. Росія не може протистояти в довгостроковій перспективі об'єднаному Заходу. Не може. Це неможливо фізично, це неможливо економічно, це неможливо ні в якому сенсі. Для Росії головне сьогодні це зрозуміти безперспективність цього шляху. Чи можуть вони це зрозуміти? Скоріш за все так, але не зараз. Поясню, про що йде мова. Нещодавно в Росії пройшло декілька форумів, на яких Путін сказав, що він готовий почати перемовини з Україною, якщо Зеленський скасує свій указ про неможливість перемовин з Путіним і визнає Україна територіальні зміни, які є. Територіальні зміни в голові Путіна. Він вважає, що якщо він своїм особистим рішенням і рішенням своїх посіпак в Держдумі Росії внес окуповані території в склад Російської Федерації, то це хтось визнає. Ну, по-перше, це не можна визнати юридично, нема ніяких підстав. Якщо сьогодні хтось визнає окуповану Херсонщину або частину Запорізької області, навіть, а він взагалі Запорізької області, або Крим, ну тоді треба визнавати, що можна окупувати будь-яку територію і через силу далі казати, що або от ви визнаєте, або я далі буду йти війною. І так буде робити не тільки Росія. Це загроза для існування системи безпеки у всьому світі. Путін її руйнує, але ще не зруйнував. Це перше. Друге. Визнання умов Путіна для України і Заходу – це не тільки іміджеві втрати. Ні, це значно гірше. Це показує, що диктатура та тоталітарний режим значно міцніші та ефективніші, ніж демократія. І тоді у всьому світі люди будуть думати, дивіться, ну, демократія програє. Так, при неї непогано жити, так, це найкраще, що може бути, але сильніші тоталітарні країни. То може відбутися перекос. І це не потрібно не Сполученим Штатам, не Європі, ні Канаді, ні іншим країнам, які мають базові демократичні стандарти і є частиною демократичного світу. Для того, щоб все це зрозуміти, треба зрозуміти велику глобальну гру. Величезну світову глобальну гру. Путін з Китаєм хочуть іншого світоустрою. Захід цього хоче не допустити. І саме через допомогу Україні, і саме через те, що Україна повинна стати антиросією, давайте казати відверто, успішною, демократичною країною, яка змінюється. Лунають такі заяви сьогодні від Столтенберга. Він каже Україні, війна буде довгостроковою. Припиняйте розповідати про боротьбу з корупцією, боріться. Припиняйте запроваджувати якісь там імітації або проводити шоу по затриманню Шуфрича. Боріться з п'ятою колоною всередині країни. Знищуйте її. Навіть якщо ця агентура сидить в спецслужбах або в різних держустановах. Почніть виробляти свою зброю. Так. Свою зброю, свої снаряди, своє забезпечення, свої БПЛА, свої гранатомети, свої антидронові рушниці. Тому що Захід буде нам допомагати, але ми самі повинні собі допомогти. Тонучий повинен рятувати сам себе теж. Бо якщо він здається, його можуть не встигти врятувати. Саме тому для України ця заява дуже важлива. Дуже.
І Захід показав, він готовий підтримувати довго. Якщо Росія каже 30-й рік, Захід каже до 32-го. Столтенберг каже, ми будемо допомагати, і це позиція НАТО як військового союзу. Наші партнери кажуть, ми будемо допомагати, тому що ми вимушені в протистоянні між демократією та тоталітарними режимами. Україна повинна сама собі ще допомогти. І це найголовніше. Це більш ніж завдання, це питання виживання. Ми повинні вижити. А для того нам треба змінюватись. А для того влада повинна перестати орієнтуватися на вибори. Для того влада повинна перестати орієнтуватися на рейтинги. Для того влада повинна зупинитися в своєму популізмі. Влада повинна зрозуміти свою відповідальність і перейти на іншу модель керування країною. Країну треба об'єднувати. Країна повинна вся працювати на перемогу. А для того потрібно залучати всіх, хто знає, як це робити, всіх, хто може, і всіх, хто вміє. І не треба, щоб ці люди були лояльні Офісу президента. Важливо, щоб ці люди були лояльні Україні. Тоді переможемо. Слава Україні!